Вітаю усіх! Сьогодні у нас рубрика «Секрети підсвідомості» і цікава тема про баланс з точки зору чоловічої і жіночої енергії. Сьогодні будемо говорити про це. Доєднуйтесь, пишіть свої запитання. І так, що таке баланс? Я думаю, що дуже багато хто з вас розуміє і знає. Це стан, коли у нас всередині відбувається таке вирівнювання процесів в житті. Це стан, який допомагає нам знати, вміти і відчувати себе в спокійному, приємному стані. А це якщо дуже, дуже коротко. Сьогодні я не хочу говорити про сам, що таке баланс. Можливо, зроблю окреме відео, або ми з вами зможемо поговорити про це наступного разу. Але я думаю, що поняття, що таке баланс, вам зрозуміло. Але сьогодні я хочу з вами поділитися ще одним кейсом цікавим і подивитися на стан балансу з позиції чоловічої жіночої енергії. Тому що в мене був такий запит, і він настільки цікавий, що я внепланово захотіла з вами з ним сьогодні поділитися. І так, стан балансу, чого нас так от ковбасить по життю? Чого в нас отакі емоційні гойдалки відбуваються? Це те, що в нас розбалансування, як в машині, розвал схождення. Ми його робимо. Чому? Для того, щоб їхати в машині безпечно, да, і машина не страждала. Так само і по життю нам потрібно вирівнювати цей баланс, тому що ми їдемо по цьому життю у власних тілах, і нам потрібно, щоб ця подорож була комфортною. Так? Тому, дивіться, стан розбалансування в житті, він може програватися різними абсолютно ситуаціями. Це і ситуації в житті, і це ситуації в ситуації в житті з тілом, наприклад, або ситуації в житті з будь-якою сферою. Це може бути відносини, це може бути бізнес, то йде, то не йде, це може бути в різних, це може бути в стосунках з кимось. До речі, напишіть, будь ласка, видно мене, чути все, чи все окей, і пишіть, як завжди, де ви знаходитесь зараз. От прямо зараз, прямо в цю хвилину. Напишіть, будь ласка, щоб я могла спокійно продовжувати далі. Дякую. І так, сьогодні ми говоримо стан балансу з позиції, чого нас ще може тригерити, як це відбувається в житті. Все супер, дуже дякую.
Значить, дивіться, ділюся кейсом і в процесі, як завжди, буду пояснювати, що вам відгукується, які інсайти, які у вас є питання, будь ласка, теж задавайте, з радістю відповім. І частину на ефірі, частину вже в письмовій формі. Так, поїхали. Значить, який в мене був запит? До мене звернулася жінка, десь 40+, скажімо так, яка була в повністю розбалансованому стані. І я думаю, що такий стан, який зараз буду описувати, так чи інакше переживала кожна людина. Це був стан поганого самопочуття. Був такий цілий букет, я зараз навіть дивлюся записи по тій сесії і дивлюся, що це було б настільки вже погіршено стан, що людина розбалансування відчувала на фізичному рівні, і це було вже вестибулярний апарат не слухався її, хоча вона була, ну, вважала себе нормальною, адекватною людиною. Боліло вухо, головокружіння були, і вона вже мала йти на операцію ноги. І по факту вона звернулася до мене спочатку з фізичним станом, що чи йти, чи не йти на операцію. Знаєте, коли до вас людина звертається за такою порадою, але ж я порад не даю, я можу допомогти людині прийняти власне рішення, але якихось порад це не путь, це не шлях наставника, це трошки про інше. Тому, звичайно, ми з нею почали розбиратися, але в чому була, коли ми почали працювати, в чому була цікава її історія? Значить, коли вона декілька років тому, як вийшла заміж і переїхала з своєї країни, де вона народилася, переїхала за кордон, в іншу країну. Крім питання адаптації в іншій країні, в неї пішли адаптації особисті. Тому що, що почалося? Вона спочатку в своїй країні народила двох дітей в шлюбі, була активною жінкою, всім це дуже знайома історія. Сам жнець і жрець на дуді і грець. Тобто все робила сама, тягнула дітей, будувала бізнес. І оця така активність її, вона проявлялася в усіх варіантах її життя. Що відбулося? Це я зараз поки що фактаж ситуації, аналіз ситуації. Потім я розкажу, як це з позиції підсвідомості, що вона хотіла. Значить, по фактажу ситуації вона переїжджає в іншу країну, і там вона зовсім змінила свій стиль життя. Вона засіла вдома, і чоловік її повністю забезпечував, і вона перестала мати потребу в такому швидкому бігу часу. І ніби спочатку їй це подобалось.
Тому що ми зараз поговоримо, чому. Але потім, звичайно, в неї пішли якісь такі дзвіночки, дзвіночки, і вже вона дійшла до такого стану, що вже прийшла до мене з фізичними якимись питаннями. Але, звичайно, ми по психосоматиці, це був той запит, коли ми по психосоматиці пройшли через аналіз її хвороб, через те, що ми пропрацювали, зараз скажу. І це все, всі ці хвороби відгукувалися, всі ці емоції відгукувалися в тілі, психосоматика нам допомогла вийти. А що ж там підсвідомість такого цікавого їй розповідала і про що це були її стани? Так от, коли ми почали з нею працювати, до речі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте зараз про те, що я скажу. У нас є у кожного два вида, кожен з нас складається з різних видів енергії. Можливо, ви з фізики пам'ятаєте, да, що є різні види енергії, і вони так само течуть і в нас. Але якщо так узагальнити, то в нас є дві такі енергії, які нам допомагають в цьому житті. Це хтось називає це інь-янь, хтось це називає протилежності. Це, називаємо їх, це жіноче проявлення і чоловіче проявлення. Хтось називає це енергією, хтось називає це проявленням. Давайте говорити про проявлення. Інколи жінка може проявляти себе як чоловік, чоловік як жінка, і жінка як жінка, жінка як чоловік. Візьмемо ці архетипи поки що, для того, щоб не було складно в цьому розбиратися. Так от, коли вона, що в неї відбувалося в житті з позиції енергії? Вона дуже багато в своєму житті програвала і проявляла чоловічу енергію. Тому що чоловіча енергія – це в нас про що? Це в нас про сміливість, це в нас про дії, це в нас про результати, це в нас про достигательство таке, да? Оце хочу, оце зробила. Не просто хочу, хочу – це більш жіноче. Така, хотіла б я там. А чоловіче проявлення – це вже пішла і зробила, пішла і зробила. І оце напланувала, і це зробила, і я молодець, і може бути гордість, може бути гординя, може бути здорове его, у кожного це проявляється по-різному, як це людина сприймає вже свої результати. Але те, що штовхає, те, що будує, те, що допомагає це зробити, це якраз чоловіча енергія. Вона така про екшен, вона про дію. Про дію мозгову діяльність, про дію фізичного тіла. Це все про дію. Що в нас про чоловічу енергію? Всі, хто знає, що це таке, напишіть, будь ласка, що ви знаєте, що таке енергія, енергія дії і енергія чоловічого проявлення.
Чоловічого роду, скажімо так. Що таке про жіночу? Жіноче – це все, що надихаюче, це легке. Це таке, коли от просто забажали, і воно прийшло. Це комфорт, це про відчуття отакого кайфу від життя. Тому що в чоловічій енергії, чоловіча енергія, вона не для кайфу. Вона для того, щоб мати, щоб робити, щоб займати мозок думками. Це все про чоловічу. Жіноча вона просто, знаєте, якщо це з тілом порівнювати, то це отакий, немає ніяких думок, немає нічого. Це якби в спа ви там, знаєте, ходите. Я маю надію, що коли ви ходите в спа чи на масажі, ви не забиваєте собі голову чимось. Дуже гарно це проявляється в моментах, в елементах в заняття коханням. Да? І так само дуже, дуже багато, коли відключається просто голова. Оце оця історія про жіночу енергію. Коли вона включається і робить дії і результати, це чоловіче. Так от, знаю, практикую, дякую за коментарі. Значить, дивіться, що стосується цього прикладу, вона, ця жінка, знає, як проявляти чоловічу, і просто не знає, як проявляти жіночу. Тому що дуже багато хто знає про ці всі інь-янь, чоловічу, жіночу, знає про стан балансу, що треба воно так би добре було б, якби воно було збалансоване. Але ж, і починається включати але, які так само, чому ми не проявляємо ці чоловічі жіночі, чому в нас немає її балансу, тому що є якісь перекоси. На прикладі цієї жінки поясню, які можуть бути перекоси. Але ще один момент скажу. Коли ви зрозуміли, що таке чоловіче жіноче, просто на прикладах дуже, дуже швиденько, то ми можемо зрозуміти про те, що все в нашому просторі і в законах Всесвіту, воно все йде до рівноваги. Чому нам так важливо цей стан балансу? Тому що це природня складова всього, чим ми є, і всього, що навколо нас відбувається. Все у нас прагне до рівноваги балансу. І тому, коли ми в неврівноваженому стані, це не про темперамент. Бо дуже багато хто говорить, я неврівноважений. Неврівноважений – це може бути просто темперамент. Людина, неважливо, чоловік, жінка проявила, знаєш, в темпераменті, щось такому, в запалі, сказала, зробила, да? Це хтось там сприймає як епатаж, як якийсь креатив, щось. Але це просто прояв, отак от, прояв чоловічої енергії. Це не має зовсім ніякого відношення до балансу.
Тому що в балансі людина розуміє, що я можу проявлятися, якщо баланс цей проявлений. Мало того, щоб відчувати баланс, його ще потрібно проявляти в житті. Оце сьогоднішній мій кейс, він і про стан балансу, і про проявлення. Зараз розповідаю далі. Значить, так як все прагне до рівноваги, йдемо до рівноваги. З цією жінкою у нас, в пропрацюванні я пояснила про те, що ваша підсвідомість зробила вам таку класну пропозицію у вигляді життєвої ситуації про те, що а давай подивимося, що в тебе там є жіночого, що в тебе там залишилось, можливо, жіночого, чи взагалі чи воно було, давай ми його згадаємо і проявимо. Ось тобі чоловік, ось тобі проявляй, скільки хочеш цієї жіночності. Чому? Тому що підсвідомість її хотіла вирівняти її особистий баланс. Зрозуміло, енергетичний. Таким чином, вона дала цю можливість, дала таку людину, тому що вона могла вийти заміж за іншу людину. Да? І в мене такі є теж кейси, коли навпаки, давай-ка ти разом зі мною вставай, впрягайся і проявляй свою чоловічу енергію, давай разом достігаторством займатися. Могли бути такі варіанти, але її підсвідомість зробила оце виравнювання цього балансу. Тепер що ж відбулося? Ніби як ти можеш радіти життю, в тебе все склалося, в тебе, якщо подивитися з точки зору особливо жінок, які залишилися в тій країні, звідки ти приїхала, так ти взагалі королева, ти просто, ну, тобі просто ти витягнула щасливий білетик, розумієте, лотерейний. Тому, а людині чогось бракувало постійно. І це вже відображалося на життєвих різних качелях і вже на стані здоров'я. Чому ж у нас, коли нам приходять можливості проявити щось інше в житті, зараз вам так більш глобально поясню, чому ж ми так впираємося? Чому ж нас так туди нам не хочеться? Тому що є щось, блоки, переконання, які говорять нам, я маю жити в тій зоні комфорту, я маю робити це, да? Бо якщо цього не буду робити, що все рухне. Так от, є якісь емоції, переконання, які блокують і енергію саму, яка протікає через вас, і блокують саме проявлення. Проявлення чоловічої чи проявлення жіночої енергії. В цьому випадку у цієї жінки блокування чоловічої енергії було через страхи.
Дуже часто в моїй практиці, якщо підсумувати, то я б сказала, що це саме та емоція і ті переконання, побудовані на емоції страху, які більше всього блокують саме чоловічу енергію. Тому що чому ми не діємо? Тому що нам страшно. Ми чогось боїмося. Ми чогось боїмося, що щось піде не так, що щось буде по-іншому, боїмося невизначеності. Так само відбулося і в неї. В неї було два дуже сильних страхи. Перший страх, він пішов з дитинства, про те, що страх розчарувати батьків тоді було, а зараз страх включався розчарувати взагалі когось. Розбиралися там з дитинством. І інший страх, страх невизначеності, страх нового чогось, оце все її теж лякало. І тому ці два страхи періодично вони її сковували, і періодично вона не робила якихось дій і чогось. Але вона навчилася, є ще така цікава штука, люди вчаться жити зі своїми емоціями, навіть страхами. Так от, коли її накривали страхи, вона що робила? Вона робила якісь практики, вона щось, щоб ніби як проходити через страх. Да? Я його там преодолела, і знову вона залишала ці страхи. Зараз поясню одну цікаву штуку в неї в підсвідомості, що ми виявили. Значить, вона залишала ці страхи для того, що це було її мотиватором поставити собі ще одну галочку «Я змогла». Розумієте? Якщо це для вас інсайт, пишіть, будь ласка. Тому що часто ми залишаємо якісь емоції, особливо страхи, для того вони нам служать. Нам не потрібно від них, да, страшно, але нам не потрібно від них позбавлятися, тому що вони нам дають можливість пройти через іншу ситуацію, але через той самий страх, і сказати: я ж молодець, я ж гордий собою. Тому що і тому прекрасно в нас живуть страхи. Якщо для вас це інсайти, пишіть, будь ласка, буду дуже рада. Класні теми розкриваєш. В Тіктоці набагато ясніше було б, якісніше було б. Іду я до Тіктоку, поки що не дійшла. Але, ну, маю якісніше. Я не зовсім розумію, що там якісніше, ну, в чому конкретно. Якщо напишете дуже, дуже... Да, Сашенька, привіт. Поясни, будь ласка, що за якісніше. Дякую. Значить, дивіться, да, я сьогодні, до речі, я весь місяць кожен день буду виходити. І активно доєднуйтеся, будемо такий, взяла темп такий для того, щоб пояснювати.
А, глядачів якісніше. Добре, дякую. Значить, дивіться, після того, як ми пропрацювали ці два страхи з дитинства і страхи невизначеності цього всього, це був родовий страх. І коли це все блокувало її чоловіче проявлення. Що блокувало її жіноче проявлення? Нелюбов до себе і неприйняття себе. Дорогі мої жінки та й чоловіки так само. Дорогі всі, хто будуть мене слухати, жінки і чоловіки. Якщо ви не проявляєте глибинно, не любите себе і не приймаєте себе, ви не зможете цього проявляти. А це все впливає на ваш, особливо, якщо ви жінка. Якщо це чоловік, це впливає менше, тому що все-таки йому в проявленість чоловіча більш зрозуміліша. Але зараз такий світ, особливо якщо ви поїздите по світу і подивитеся, що чоловіки часто себе сприймають як жінка. Да? Тому зараз ці всі енергії перемішуються і проявлятися вони можуть зовсім в різних, дуже цікавих інколи проявленнях. Тому спостерігайте за цим світом, він дуже цікавий. Повертаємося до прикладу. І так, нелюбов до себе, коли пропрацювали, коли пропрацювали глибинне неприйняття себе, тому що вона вважала, як дуже багато хто з нас, я себе люблю, я себе приймаю. Ну, зараз в мене там якісь там проблеми, але в цілому, зараз я там собі не подобаюсь, бо хворію, але в цілому, то я ж, звичайно ж, я себе дуже люблю. На глибинному рівні, дивіться, будь ласка, це все для себе також. Пропрацювання цього дали нам можливість тільки після цього, коли ми забрали все, що блокує проходження чоловічої і жіночої енергії, все, що блокує проявлення цих енергій, тільки після цього ми дійшли до стану балансу. Тому що, дивіться, коли ви зразу берете з низького старту, зразу планочку, давай я зараз тобі все вирівняю, по чакрах там, да, там хто як вирівнює. Мені дуже подобається, я роблю по чакрах вирівнювання, і це прям от, ну. Але я роблю це після того, як позбавилася від всього все, що заважає, блокує і не дає вийти, не дає проявитися. А після цього ми по чакрам це все збалансували, і у людини пішло, по-перше, фізичний стан, зразу ж тут же ж вона відчула, що її почало попускати ті спазми і так далі. І відклалася зовсім, спочатку відклалася, потім відмінилася ця операція на нозі. Чому? Тому що блоки фізичні, які нас стоять в нас, вони можуть прям робити якісь спазми, робити якісь хвороби, особливо, якщо це страхи. Страхи в основному вони працюють на нашому фізичному проявленні як Зжатість, да? Як щось якесь блокування, прям якісь, у когось тромби це може визивати, в когось просто якісь зміни, де уплотняється щось, розумієте? Тому що страхи, вони прям так сковують. Тільки після цього ми змогли дійти до стану балансу з нею. І після цього, крім того, що відмінилася операція, вона знайшла собі справу, я пояснила, потім ми ще з нею працювали, бо це був довгий процес коучингу. Після цього вона знайшла собі проявлення у вигляді творчості. Тобто це була дія, але вона вже не була на достигаторство, на заробляння грошей. Вона вже була просто на її проявлення. І таким чином вона робила дії, вона проявляла чоловічу, але вона каже, я настільки хочу зараз. Вона після пропрацювань відчула, що вона хоче проявляти жіночність, бо в неї були умови для проявлення, вона їх не проявляла, бо стояли блоки. І після цього вона вже почала, вона змінила трошки зовнішність, вона почала по-іншому трошки одягатись і так далі. І вона почала проявляти. І зараз це прекрасна, спокійна, урівноважена людина, яка знає, що і коли вона хоче робити або не робити. В неї приємний графік життя, вона живе для себе, для чоловіка, для дітей, але вона проявляється, проявляє чоловічу, проявляє жіночу. Ось така сьогодні в мене для вас історія. Напишіть, які у вас реакції виникають, які, можливо, питання. Що для вас сьогодні було корисного? Напишіть, як це відгукується саме у вас. Буду дуже, дуже вдячна. І продовжуємо кожного дня на моїй сторінці, 9 ранку Ванкувер, 12 Торонто і Оттава, де і 19 година Україна. Будь ласка, доєднуйтеся, будемо з вами спілкуватися разом. Якщо є питання, ще 5 хвилин я в ефірі, задавайте питання на цю тему чи на будь-яку тему, я зроблю енергетичне зчитування для конкретно вас. Так, зараз трошечки знаю, практикую. Так, питань все супер. Просто продивилася ваші запитання. Дуже дякую, ніби сьогодні зараз питань немає, тому в будь-якому випадку, хто буде дивитися запис, будь ласка, задавайте питання, проявляйтеся, починайте проявлятися. Взагалі про проявлення зроблю окрему тему і розповім вам, тому що це, ну, прям такий топ сучасності, топ-тема сучасності. Як проявлятися, Що, по-перше, заважає проявлятися, по-друге, як проявлятися. Тому що хтось надивиться трендів і вважає, що о, класно, і в мене зараз піде. А все потрібно тут, от зсередини спочатку для себе визначити, що для мене комфортно, і взагалі вияснити, що у вашій свідомості і підсвідомості, що це таке проявлятися. Комусь це стояти біля плити, і це прям проявлення буде вау. Комусь це в онлайні працювати, комусь на землі працювати і так далі. І це все буде проявлення. Тому кожному своє, беремо зсередини, беремо з серця. Дуже цікаво, я дуже рада. Дуже рада, що вам цікаво і маю надію корисно. Напишіть ще, що кому було корисно, пишіть, що корисно. Все, до нових ефірів. Дуже дякую. Всім приємного дня або мирної ночі. До завтра!